України фактично в, дан... в наш час, ну, в теперішній час. Правило номер три. Вчіться управляти грошовими потоками. Е, хтось з учасників зараз... Е, Андрій, так? Андрій писав, що в двадцять років в нього зарплата десять тисяч гривень, але в той же час все, все розходиться. Немає значення, яка в нас зарплата, немає значення, скільки ми заробляємо. Має значення одне, скільки в нас залишається. Тому що, якщо в мене дохід п'ятдесят тисяч гривень, а витрати в мене п'ятдесят п'ять тисяч гривень, ну це, напевно, ситуація не дуже добра. А коли в мене дохід п'ять тисяч гривень, а витрати чотири тисячі гривень, а тисяча гривень в мене ще залишається, ну тут ситуація трошки інша. Питання в тому, не скільки я заробляю, а скільки в мене залишається. Який в мене є залишок. Доходи мінус е, мої витрати. Потрібно так намагатися управляти своїми грошима, щоб в мене завжди залишалося. Це є перше правило. І друге, шукати будь-які шляхи, будь-які варіанти, яким чином можна сформувати собі пасивний дохід. Яким чином ми можемо сформувати собі пасивний дохід? На вашу думку. Що може дати нам пасивний дохід? Активи. Які, наприклад? Депозити. Так. Нерухомість. Нерухомість тут є нюанс. Якщо ця нерухомість здається в оренду, а не я в ній сам живу. Бізнес. Супер. Бізнес може давати, може не давати. Якщо, наприклад, депозит, він завжди дає пасивний дохід. На рівні, на рівні ставки. Бізнес може давати, може не давати. Якщо бізнес, наприклад, збитковий, то в ньому може бути і мінус. Акції, облігації, сертифікати пайових інвестиційних фондів, автомобіль, який здається в оренду. Будь-що, що здається в оренду, фактично. Золото може давати, може не давати. Приватна позика. Ну, загалом величезна кількість шляхів, що може, що може нам давати пасивний дохід.